Підемо гуляти з ними у сад. Буду їх навчати, я твоїх порад. Підемо
Спроба номер два. Доця, куди ми йдемо?
на Говерлу.
Так. Йдемо з Заросляка. А чому спроба номер два? Бо перша була, але в когось попа не пукала і вздувся живіт. Да, доця?
Да.
І прийшлося спуститися і поїхати в Буковель у лікарню. Нічого. Зараз зробимо її.
Подробності розказуєш.
І що? Он, <clears throat> мама попереду чалапа. І ми з доцею, так?
Так. Водичку.
Води... Доцю, ми тільки вийшли, ти вже водички. Бери. Мама якось нас повела. Якось незрозуміло. Виходить?
Є.
Є?
Да.
У нас то є ще, я то брала ще. Ну вона ж диви, п'є безбожно. Лізь, так не можна. Пить, пить, пить воду.
<laughs> А ну козу покажи. <laughs> Це тризуб.
Це якась дорога.
А, <laughs> коза. Молодець. Смачний круасан. Клас.
Hello.
<laughs>
Да, стань рівненько. Стань рівненько, вирівняйся.
Як
Я бачу. Жиги. Та зараз одягну. І бумажка валяється. Я і бумажку приберу.
Збираю, щоб ось так обкрутити
Ти ще впадеш назад.
цей камінь шишками.
Не ковиряйся в землі.
А, ось я. Дивися, яка
Хоч би сказав, то стою і торгую.
Обличчям?
Да.
ще одна шишка.
Бачиш, два, у мене півтора. Ну, то ж ми десь і пройшли.
Доця, яка краса.
Яка? Неземна, каже.
Гарна, так?
Гарна.
Гарна.
А що ти будуєш?
Камін.
Камін.
За вогники запалить і шашлик валить.
З чого? У нас м'яса немає. З чого ми будемо варити шашлик?
Який майданчик?
Та на п'ятачок.
Йдемо, доця, куди?
Говерлу.
На Говерлу, зеленим маршрутом.
Тобі не жарко? Хочеш, хай ми пішком трошки пройдеться?
Та ні.
Ти чого?
Чого ти, доця? Зачекай.
Чого ти? Тато одну цю палку складе. Я з однією буду і тебе буду тримати. Фух. Пройшли ми два і три. Ми точно так їздили?
Піднімемось.
Давай. Достань. А, ладно, я сама. Обережно, не нахиляйся назад. Наперед нахилися до тата. Да.
Зелений маршрут не легкий.
Не вірте інтернету. Ну все, все, тебе не знімаю. Мені кажеться, що там уже воно. Оці хащі закінчуються.
Що там мама каже?
Я думаю, що хочу частину дороги ми пройшли.
<laughs> Ти тільки що якось інакше назвала. По погану дорогу.
Обережно, не спирніть мене. Кажу, не нюхай.
Да, це гарний краєвид.
Да.
Тобі подобається?
Да.
Це наша Україна, доця. Наші Карпати.
Тобі дашечок зробити? Ні. Давай тобі вперед і позаду.
Себе відчуваю рікшою. Чи як його там? Як ті, котрі на цей, на Еверест піднімають?
О, забула.
Теж забув.
Так наступаєш, воно провалюється.
Ну, земля ж волога. Ще трішки.
Гарно сфоткали на скелі.
Пішли. Да.
Поїхали.
Да, я тобі дам.
А ото Петрос.
Ото Петрос?
Так.
Цей.
Чи ні? Чи може той дальній Петрос?
Та ні, ну то Петрос.
Щось доця там не слухає мама. Ось яка красота.
І що? Давай, киця, ми в тебе віримо. Іди, іди, ми щас тебе доженемо.
В заросляку. <laughs> На тебе будемо чекати.
Давай руку.
Доця, кажи, Ліза лізе вгору.
І залізу вгору.
<laughs> На Говерло, так?
Ось сюди нас, на, ось сюди. Хочу сюди, і воно отак сюди. Піднімайся. Що в тебе ноги запутались?
<laughs> Ти що, танцюєш брейкденс?
Ліз, ну не балуйся. Давай сюди до тата, пішли. Ні, не стань з каміння, ти що? Холодно дуже.
Доця, давай сідаємо і пішли. Тут залишилось трішки.
Давай, трошки.
Піднімемось і будемо бігати по вершині Говерли. <laughs> Да?
Їсти макарони з креветками.
Макарони з креветками.
Давай. Все добре?
Доця, яка гарна красота, да?
Там уже
Ось вона там.
Вон гора.
Вершина Говерли. Да? Доця, ми це зробили. Бачиш? Усією сім'єю. На найвищій точці України. Зараз зачекай, тебе покажу. Де ми, доця?
На сині
Говерли, так, молодець.
Дивись, тут все людей.
Да. Бачиш, ми це зробили.
Відео тут медаль.
Да, тобі дадуть медаль за підйом на Говерло.
Всі прапори України.
Бачиш?
Ти тут всі прапори.
Всі прапори, так.
І тато від тебе медаль. Що випер тебе?
Тато спеціально ходив в зал тренажерний, щоб... Да, доць?
А ну вже ти спусти за те мене.
На роботі прогулював по три години.
А ну ти ти спусти мене.
Доця, де ми?
На сині говерли.
Говерли, так. Мама, йди сюди. Доця, тобі медаль за підкорення Говерли.
Диви, золота.
Мене таке взяла.
Тут всім таке дають.
Доця, що ти їш?
Скільки ми піднімались?
Зараз чотирнадцять дев'ятнадцять. Ну, об одинадцятій вийшло, ну, три п'ятнадцять десь, три години п'ятнадцять хвилин. Ну, ми ж зараз ходили тут ще, торгували обличчям.
О, де медаль. Я побачу, де медаль.
А це татова медаль за підйом на Говерлу.
Три часа треба вийти.
Добре.
Не облизуй.
Доця, не викидуй.
Поклади, я заберу потім. Та ну вона тобі заважає.
А ми тільки що досі були? На Говер... Молодець! <laughs> Куди?
Може, отуди?
Та й спускайся.
Пускайся.
Мась, я спускався через Смотрич, повір. Там набагато гірше.
Давай сюди кинь.
Все, сходимо з Говерли. Йдемо до Заросляка.
Ну що ти робиш?
Тісто.
Не треба смоктати. Ой, на тата дивись так. Диви, сніг лежить. Побач?
Йдемо, йдемо. Що ти хочеш, а?
Бомблбі.
Бамблбі.
Бамблбі. Вертольот.
Дитина втомилась, спить. Як паломники йдуть.
Ага. Прикинь, так кожен би по кирпичинки виніс би, хату можна побудувати.
Так.
Пап, мої так сидіти.
Все, ось ми виходимо вже з лісу, до Заросляка. Вийшли ми на початку шістнадцятої години. Зараз нас шістнадцята п'ятдесят п'ять. Ось так. Дві годинки синім маршрутом, без зупинок. Бо доця спала, як тільки почали спускатися, доця заснула. Тому ми не зупинялись не попісяти, не покакати, не побігати, не поїсти. А відразу спускалися. Дві години. Ну і скажу ж, мабуть, синім легше, ніж зеленим. А он мама попереду, чалапа. Ось такі пригоди у нас, да, доця? Тобі сподобалось на Говерлі?
Да.
А ну покажи, що в тебе тепер є. Медаль. За підкорення Говерли. Да, доця?
Да.
<laughs> Ось так. Головне, що дитина задоволена. Смаколики за підкорення Говерли, да, доця? І заросляк. Ну дивись, зараз заб'єш, не, не зможеш пити.
Ми молодці. Ми молодці.
<laughs> Ой, ти задоволена? Да?
Втомлені, але ми молодці. Мені аж не віриться, що ми пі- ви- видралися туди сам, на самий вершечок. Я як гляну, думаю, боже, це ми там були. На тих скелях. Ми туди піднялись, ми ось туди спустились.
Не знаю, для мене, мабуть, найскладніше це подолати
Да.
цей заїзд до Заросляка.
Водичку ми завалили. Водичку завалили.
Водичка. У мене навіть сил немає.
<laughs>
У мене батарейка сіла.